Вітаю, шановні глядачі. Мер Києва Кличко зробив серію заяв щодо столичної інфраструктури. Заявив, що міст метро будуть ремонтувати вже найближчим часом, а синю гілку відремонтують вже влітку. Які з цих прогнозів справдяться? Про це будемо розмірковувати з інфраструктурним експертом Дмитром Беспаловим. Вітаю, пане Дмитре. Була заява щодо мосту метро, зокрема про те, що його ремонт нарешті почнеться, бо давно вже говорять про надаварійність цього об'єкту. І також про цей ремонт ми поки не багато знаємо, але знаємо, що він буде супроводжуватися не повним, але частковим, частковим обмеженням руху на цьому мості. І от коли ця заява прозвучала, я, зокрема, згадав, що у нас вже є один міст, де частково обмежений рух, це міст Патону, і в цьому контексті от в мене особисто з'являються чомусь опасіння, чи не стане мост метро за своїм функціоналом аналогом мосту Патона? І якщо це станеться, то чи витримає взагалі місто в такому режимі, коли один міст повністю закритий, інший частково працює, от у нас додатковий міст, який також працюватиме частково.
Можу одразу з кінця почати. Місто витримає, але дуже сильно втратить у транспортній доступності. Тобто мешканці, особливо лівого берега, що відділені від більшості робочих місць в місті Києві, які розташовані на правому березі, вони будуть ще нестерпніше до них добиратися, відповідно. Але, звісно, ми не говоримо про фізичну зупинку міста, про там якісь, якісь інші руйнівні процеси, але те, що багато людей втратять сильно в транспортній доступності, як втратили мешканці Голосієво, коли там закрили гілку метрополітену, до цього цілком можна готуватися. З точки зору того, як будуть відбуватися роботи на мосту метро, мені важко сказати, я не бачив проектної документації під кожен ремонт, але, але враховуючи, що міст метро – це пам'ятка архітектури, тому е, треба говорити, мабуть, реставрація, а не ремонт. А розробляється спеціальна проектна документація. І в цій проектній документації ми маємо побачити і ціну цих робіт, і тривалість, і спосіб організації цих робіт. Тобто поки що я таких матеріалів не бачив, але можу підтвердити, що мости намагаються і ремонтувати, і реставрувати, повністю не перекриваючи, для того, щоб не суттєво не погіршувати транспортну доступність, якщо, якщо це можливо. А міст метро досить унікальний об'єкт, в якому є ймовірність, що доведеться все ж таки які шматки повністю перекривати. Але знову ж таки повністю це можна подивитися тільки в проєктно-кошторисній документації, яка, по ідеї, має бути розроблена, і раз, раз ми невдовзі хочемо почати його ремонт.
От цікаво, так ви сказали, що невдовзі почнемо ремонт, і Кличко, от він в своєму коментарі сказав, що цей ремонт, він або реставрація, як коректніше сказати, почнеться найближчим часом. От враховуючи, що цей, ця, ця реставрація, вона потребує певного розробки документаційної бази, В яких термінах от ви особисто бачите цей найближчий час? Це там дні, тижні або місяці взагалі?
Я тільки що подумав, що, можливо, наша влада має на увазі якийсь інший, менш капітальний ремонт, тобто не повноцінна реставрація або капітальний ремонт, або поточний ремонт. Поточний ремонт – це там замінити шар асфальту, там закріпити чи перевірити е, інженерні елементи інженерного облаштування. Тобто це такі речі, які е, ну, треба робити з певною регулярністю. А, тому це може бути, вони можуть почати це робити хоч завтра. Але міст метро – такий об'єкт, який потребує кардинального ремонту або реставрації, тому що він знаходиться в непрацездатному стані. Там повністю треба деякі конструкції міняти а, кардинально. Тому, відповідно, коли може такі роботи розпочатися, я не знаю. Але я думаю, що не раніше, перш ніж ми м, забезпечимо е, підготовку транспортної системи до виключення часткового або повністю такого важливого об'єкту, тобто вся транспортна система має бути до цього готова, і не раніше, перш ніж ми акумулюємо певну суму грошей, яка на це потрібна. Я нагадаю, кожен міст через Дніпро в місті Києві такого класу – це приблизно півмільярда євро. Тобто у нас має бути в перспективі кількох років така сума для того, щоб профінансувати а, фактично створення цього е, мосту заново. А будь-яка капітальний, будь-який капітальний ремонт – це фактично побудувати міст наново.
Також щодо інших об'єктів, які також пов'язані з метрополітеном, не про мости, а про тунель метро, багатостраждальний тунель між Деміївською та Либідською. Про нього було заявлено, що е, запрацює синя гілка повноцінно вже влітку. Але у цьому контексті, зокрема, я згадав, що недавно була заява е, безпосереднього виконавця робіт, тобто директора автостради, і в ній він назвав інший прогноз, він казав, що буде готова восени. А також згадуються заяви про те, що влітку має розпочатися ремонт на Почайній перегоні Почайна Тараса Шевченка. Тобто, яким чином взагалі, на вашу думку, може запрацювати синя гілка влітку, враховуючи те, що спочатку нам казали, що влітку мають іншу ділянку також перекрити, і враховуючи те, що ті, хто виконує ці роботи, кажуть зовсім інші терміни?
А як інженер я вам можу сказати, що в будівництві а, функція часу а, дуже часто в основному залежить від функції грошей. Якщо ви хочете зробити дуже швидко і у вас є великі або необмежені ресурси, вам, можливо, це вдасться. Тобто треба просто завалити все це ресурсами. Треба взяти великого підрядника, величезні ресурси, пустити роботи паралельно, і все це можна зробити.
Але мова йде про доцільність використання великих ресурсів, по-перше. А по-друге, чому, наприклад, я був скептичний щодо цього, що це зроблять швидко, тому що е, я думаю, що, на жаль, є вірогідність, що весною або влітку е, може статися ще якась подія в транспортній системі міста Києва, що відверне увагу від багатостраждальної Деміївки і переключить е, фінансові і організаційні ресурси на себе. Це може бути як будь-який з мостів, який може в будь-який момент, на жаль, відмовитися фінанс... функціонувати навіть в такому непрацездатному стані. Може бути якийсь інший об'єкт чи ділянка метрополітену. Якщо цього не станеться, якщо місто забезпечить безперебійне і велике фінансування робіт підрядника, якщо е, пощастить з ґрунтами, там, наприклад, і з технологіями, які швидко будуть зараз обрані, то, можливо, можна вирішити цю проблему таким чином. Але я би сказав, що це не дуже сталий такий спосіб вирішення проблем. І насправді навіть в цьому випадку я здивуюся, якщо це дійсно буде запущено влітку. Це буде казати про велике політичне значення цього ремонту і, відповідно, всіх цих рішень, що приймалися протягом цього часу. Що стосується інших ділянок метрополітену, знаєте, у мене позиція наступна. Я Метрополітен – стратегічний об'єкт. Вони не будуть зараз розповідати про справжній стан конструкцій в певних місцях. І ми, мабуть, з вами, як пересічні громадяни, не хочемо знати ці речі, щоб не підривати оцю стратегічність і подвійне призначення метрополітену. Я тільки можу виразити сподівання, що це усвідомлюють, і метрополітен правильно експлуатується, і всі можливі проблеми там попереджаються, як і має бути в подібних транспортних системах. А всі ці розмови про поганий стан певних перегонів, сподіваюся, що це спекуляції просто. Якщо це не так, ну тоді всяке може бути. Деміївка показала, що в якийсь момент можна сказати, що станція, вибачте, вже не працює.
Пане Дмитро, от ви сказали про те, що може статися певна подія, яка відверне на себе увагу. Я одразу подумав про мости, а потім, коли ви сказали про багатостраждальні мости, я чомусь одразу подумав про найбагатостраждальніший міст нашої столиці, це міст Патона. І е, у своїх коментарях Кличко він заявив про те, що відповідати за міст Патона має держава через те, що міст було виведено під велике будівництво. А, тим не менше, от ми маємо ситуацію, що вже кілька років міст Патону в аварійному стані працює в обмеженому режимі, і цей стан він не покращується, він не самолікується. Тож, на вашу думку, як, яка взагалі перспектива цього мосту, хто за нього реально відповідатиме, хто відповідатиме за те, що він не працює в обмеженому виді або взагалі може в, в певний момент перестати працювати через, вочевидь, його аварійний стан?
Наскільки мені відомо, міст залишається на балансі громади міста Києва. Комунальне підприємство, яке за це відповідає, називається «Київ шлях міст», здається так. Тобто це знаходиться на балансі громади. Історія з передачею його під велике будівництво, я думаю, що мова йде про передачу функції замовника майбутньої реставрації від балансоутримувача до іншої організації, до держави. І я, наприклад, для себе трактую це наступним чином. Це, цей міст є настільки стратегічно важливим для держави, як і будь-який міст через Дніпро, що держава вирішила забрати функції замовника від балансоутримувача, який не може вже багато років провести ремонт і до якого є великі питання щодо утримання цієї споруди, і провести ремонт, чи точніше реставрацію, організувати реставрацію власними силами. Тобто така функція замовника була передана від комун... Київського комунального підприємства до агентства з відновлення, це бувший Укравтодор, зокрема служби в Київській області. І я собі це трактую саме таким чином. А які там відбуваються рухи, я точно сказати не можу, але вибір спроможного підрядника – це не е, супер проста річ, тому я цілком можу зрозуміти певну затримку, чому все ще не оголосили про це. І особливо, я думаю, з чим пов'язана затримка, це з фінансуванням. Бо, знову ж таки, не забуваємо, мова йде приблизно про півмільярда євро за такий міст, і держава має акумулювати десь такі кошти і, власне, витратити їх. А навіть не держава, правильніше сказати, всі платники податків України мають профінансувати, або, наприклад, якщо держава знайде якогось донора, який буде готовий також вкластися в обороноздатність нашої країни, а це потребує часу. Тому, відповідно, можливо, це тому ми не почали це робити сьогодні.
Будемо сподіватися, що держава буде мати сили та ресурси на стратегічно важливі об'єкти та буде розуміти їх важливість для столиці та мешканців України, зокрема.
Я думаю, що держава цілком розуміє стратегічність таких об'єктів, як мости через Дніпро, але у мене особисто є питання до міста Києва. Чи місто Київ розуміє стратегічність своєї транспортної інфраструктури, а, зокрема для обороноздатності нашої держави? Якщо подивитися, в якому стані знаходяться об'єкти інженерно-транспортної інфраструктури, от ми завжди говоримо про два великі мости, що знаходяться в п'ятому непрацездатному стані. Але я думаю, що багато невеликих об'єктів, розв'язок різних рівнях, шляхопроводів, естакад також може знаходитися в непрацездатному стані. І ось це дуже сильно загрожує обороноздатності нашої держави. Тому е, ми треба сподіватися, що місто Київ е, в кінці кінців це зрозуміє і почне правильно експлуатувати свою інфраструктуру, саме наявну, не будувати нову інфраструктуру, е, ефект від якої е, може бути доволі сумнівним і недоведеним, а саме нормально експлуатувати наявну інфраструктуру, жодного об'єкту в непрацездатному стані. Тобто, коли об'єкт стає в обмежено працездатний стан, а планувати його ремонт. Жодного об'єкту в непрацездатному стані в місті бути не має, принаймні в тому місті, який дійсно хоче бути успішним і обороноздатним.
Тоді будемо сподіватися, що столична влада нас почує та буде відповідально ставитись до своїх обов'язків. Дякую вам, пане Дмитре.